Усім привіт! Стан мотоцикла Yamaha drag star літр сто custom. Дивіться, на мотоциклі рідного пробігу десять тисяч кілометрів, тому гума тут рідна, ну, як з мотоциклом була, і спереду, і ззаду, вона дві тисячі першого року стара, але пробіг точно оригінальний, тобто вона тут не свіжа. Е, загальний стан, ну от спиці покажи в якому стані. Ну, звісно, що гальмівні диски тут взагалі без вироботки. Отут тут все, от просто ніде ніяких ні окислів, нічого. Колодки оригінальні стоять, окрас весь оригінальний, от покажи отак от. Це було видно наглядно. Покажи стан е- траверс, от траверси, це, до речі, лак оригінальний. Отут от все в якому стані, просто щоб було видно. Оце все. Отут. Хром на фарі, поворотики, рама, вон все. Отут хром весь. Отут, до речі, на хромі є отакі от вздуття. Це металева кришка, і отут тут є такі от штучки. Отут все ідеально, тут все класно, тут теж. Оце все не фарбоване, таке все як було, таке є. О, ну, от щоб було видно, що ми не фарбували. От. От тут десь підпісочено. Тут, тут. Отут все повністю, от, всі кнопочки, все в оригіналі. Тобто це все не фарбоване, все оригінально. Отут так само. Ну, так прикольно горить. Тут сидіння все повністю оригінальне. Отут спинку перешили, тому що була подряпинка, але ну, реально дуже якісно перешито. Вон шви усі рівні, якість класна. Єдине, що по кольору відрізняється. Ну, так само майже немає ніякої вироботки. Вон спиці в такому стані. Ну, колесо так, воно потріскане, але воно дві тисячі першого року. То було б дивно, якщо б воно було не потріскане. Отут тут є отакі от. Отут.
Отут такі, як точечки. Ну, на двигуні є якісь маленькі окисли, ну то звісно, що ну, такого року двигун, то звісно, що воно все ідеально взагалі-то не може бути, то зрозуміло. Але для дві тисячі першого року, ну, враховуючи стан, то, то ну, просто супер. От просто подивіться, в якому стані оце все яєчко, оце, оце все отут в якому воно стані. Наліпки оці всі, оцей от хром, який класний, он тут, тут. Ти фару показував? Ну, зовні так ще обійди його, покажи. Отут із нюансів є отут от такі дві вм'ятини на бакі. Отут он, дві такі риски. Так більше я нічого не бачу, але ти все рівно зараз відійди і просто отак от, оці всі от трубочки в якому класному стані. Просто відійди і по кругу просто його обійди, покажи, в якому воно все. Навіть оця он пружинка в якому стані, як нова. Да, резинки ці як нові класні. Я ще можу на сонечко поставити, просто щоб на сонечки ще, можливо, так краще буде, просто по кругу. Слухай, от я на сонечки от зразу і побачив ще е, дві вм'ятинки. Зараз покажу. Вони дуже-дуже маленькі, але вони є.
Виглядає, звісно, бомбезно цей металік, весь переливається, весь блищить, клас. От, будь ласка, покажи. Отут от я бачу отут раз, і отут от два. Отут от і отут. Отут. Тут. Ну, воно майже, ну, не видно, але якщо під якимось кутом, то видно. Там в тіні не було видно. Але є. Можливо, зовні ще, знаєш, так от просто здалеку по кругу. Просто здалеку по кругу. Ну, пофіг. Нормально.